Почуваєш себе, наче смартфон на трьох відсотках у режимі польоту. Наче тримаєшся, але ні зв'язку, ні музики, ні геолокації вже немає. Сьогодні поговоримо про вигорання, чому це настільки небезпечно і як кожен другий українець вже сьогодні може з цим зіткнутися. Вигорання. Про нього багато кажуть, але мало хто знає, що робити із цим насправді. Війна змусила нас перебувати у режимі постійної готовності. І на початку епітети про залізобетон та заклики триматися дійсно допомагали. Коли ж два-три тижні минули, а бої не завершилися, постало питання, що робити і як жити у новій реальності. І тут багато хто зіштовхнувся із небаченими досі проблемами. Війна сьогодні – це перш за все емоційний тиск, якого зазнає кожен з нас. Як військові, так і цивільні. В цьому відео не буде нудних термінів, складних технік чи абстрактних фраз. Тільки те, що реально працює і перевірено на досвіді. Вигорання – це не просто банальна лінь чи втома. Це своєрідний сос-сигнал, який вам подає тіло та психіка. Основні симптоми – постійна втома та слабкість, зниження продуктивності та мотивації, емоційна порожнеча, фізичні прояви, біль у м'язах, головний біль, порушення сну та апетиту. Наслідки – зниження якості життя, проблеми у взаєминах, депресія та інші психічні розлади, збільшення ризику фізичних захворювань. Шановні глядачі, якщо тема для вас актуальна, я раджу вам підписатися та натиснути на дзвіночок, аби надалі отримувати нові матеріали. Також раджу вам подивитися інші відео на моєму каналі зі спорідненої тематики, де я розповідаю про власний досвід.
Зазвичай до вигорання призводять сильні травми або затяжні стреси. Тож, якщо ви відчули у собі, що звичні заняття перестали вас радувати, ви відчуваєте виключно погані емоції або зовсім не маєте ніяких емоцій, це може бути тривожним дзвіночком. Подолати вигорання реально, якщо дотримуватися простих кроків. І як ви думаєте, що має бути зроблено перш за все? Це зміни. Наш мозок дуже адаптивний і постійно потребує нового. Нової інформації, нових стимулів та подразників. Навіть війна у цьому сенсі може бути точкою зростання. Як би дивно це не звучало. Саме вона навчила багатьох цінувати кожну хвилину, а також знаходити можливості там, де раніше не могли собі навіть уявити. Не обов'язково це має бути шокова терапія чи вихід із зони комфорту. Маленькі зміни щодня краще, аніж нічого. Це може бути, наприклад, нова робота або нове хобі. Вони ніби підживлюють нас і дають ресурс. Але для цього важливо мати резерви вільного часу, а не лише бажання щось змінити. Зміни наділяють наше життя новим сенсом. Про важливість останнього свого часу наголошував психотерапевт Віктор Франкл. Віктор Франкл, автор вчення про логотерапію, вважав, що життя завжди має сенс. Людина, яка розуміє, задля чого вона живе, витримає будь-які випробування. Цю філософію Франкл виробив на власному досвіді. Він пройшов жахіття концтаборів у Другу світову війну, але не втратив здатності любити, насолоджуватися життям. Свій непростий шлях психолог описав у книзі «Людина в пошуках справжнього сенсу». Вигорання не потребує складних рішень, всі методи прості і водночас дієві. Наприклад, хоча б тридцять хвилин щодня виділяти на прості радощі та відпочинок. Обмежувати щоденний план не більше, ніж трьома справами. Дбати про тіло і дотримуватися корисних звичок. Спокій та неквапливість – запорука відновлення нервової системи. Водночас, якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися самостійно, не бійтеся звертатися по допомогу до лікаря.
Якщо ви додивилися до цього моменту, значить, тема дійсно резонує. Напишіть у коментарях, чи відчували ви вигорання, які були ваші методи боротьби. Ми не маємо бути сильними постійно. Дозволити собі відпочити – це не слабкість, це сила побачити, що тебе більше не вистачає, і дати собі змогу відновитися. Якщо відео було для тебе цікавим, будь ласка, зберігай його собі та ділися із друзями.